Слава Господу! Сьогодні маємо чудову нагоду, чудову можливість бути в Божому храмі, бути в Божій присутності, бути в світлі Божого Слова і бути перед Божим дзеркалом. І Боже Слово закликає нас, так як ми приходимо до дзеркала, правда, зранку заглядаємо на себе. І так само є Боже Слово. Це є дзеркало для нашої душі. І сьогодні варто подивитися через це дзеркало і побачити, можливо, щось потрібно поправити, так як ми так десь зачісуємось, десь поправляємо волосся, дивимось на себе. Щось поправити потрібно. Так само і Боже Слово. Це як меч обосічний. Він проходить до поділу душі і духа. Він робить свою працю, робить свою роботу в наших серцях. І як важливо не втікати від цього дзеркала. Але якщо ми побачили, що щось не так, потрібно виправлятися. Ви знаєте, коли ми будемо втікати, це нічого не змінить. Ми, які були, такі й залишимося. Але якщо ми, стоячи перед дзеркалом Божого Слова, почнемо поправляти, ми станемо краще. Слава Господу! І я би хотів поділитися Божим Словом. Це буде одне місце, відоме для нас. Євангеліє від Луки, 5 розділ з першого розділу. З початку розділу, з першого вірша. Євангеліє від Луки з 5 розділу. «І сталося, як тиснувся натовп до нього, тобто до Ісуса, щоб почути Слово Боже, Він стояв біля озера Генісарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід. А Симон сказав йому у відповідь: наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода. А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватися. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати.
А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й усіх, хто з ним був. Також Якова, Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Ми бачимо, це чудова подія, чудова історія, яку для нас Господь залишив на сторінках Божого Слова, де Ісус навчає народ з човна і потім говорить до Симона: попливи на глибінь, закиньте на полов свій невід. Ми бачимо, що і знаємо, що Петро, Симон, був рибаком, це була його професія, це був, як зараз можна сказати, сучасною мовою, його бізнес. І були в нього спільники Яків і Іван, сини Зеведеєві. Написано, вони були спільниками Симона. Це був їхній бізнес. І знаєте, кожна людина, яка має якусь свою справу, вона старається в неї вникати, вона старається її вивчати, щоб мати більший успіх. Кожен з нас десь чимось займається, і для того, щоб бути успішним, потрібно рости, потрібно дізнаватися щось нове. Дехто навіть вкладає певні кошти, щоб навчатися своєму ремеслу, для того, щоб ці кошти повернулися з прибутком. І ось Симон, який рибак професійний, це його бізнес. Він знає все від А до Я. І він розуміє, що якщо вони цілу ніч ловили, нічого не вловили, то вже нічого і не вловлять. Не варто тратити час. Але чує слова. Знаєте, якщо би це сказала звичайна людина, ну, я думаю, була би інша відповідь Петра. Я думаю, не раз буває, нам дають якісь поради певні люди, які не зовсім обізнані в тій професії, в якій ми працюємо. І ми так, знаєте, можемо промовчати, можемо деколи щось сказати. Але ми розуміємо, ну, людина не орієнтується просто в ситуації. Вона просто не дотична до цієї сфери. Але Петро, Симон розуміє, це не просто людина, це Господь. І отут питання, довіритися Богові чи не довіритися. І знаєте, він ніби так десь пояснює трошечки. Каже, наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого. Може, він ще щось хотів сказати? Але дивіться, які слова він говорить. Та за словом твоїм укину невода.
Він розуміє, по-людському, навряд чи. Але якщо сказав Господь, то я йому довіряю. І я би хотів, брати і сестри, щоб ми зараз порозмірковували трошечки з вами про те, чи довіряємо Господу. Легко довіряти, коли все добре, правда? Легко довіряти, коли те, що говорить Господь, і ми так думаємо. І нам це підходить. Але знаєте, деколи Господь говорить зовсім не так, як би нам хотілося. Зовсім не так, як ми планували в своєму житті. Зовсім не так. І може, знаєте, в нашому серці десь бути такий якийсь бунт. Боже, ну я ж так хочу, я так знаю, я так бачу. Ну ти ж рахуєшся із моєю думкою. Але знаєте, як важливо в певних моментах нашого життя не пояснювати Господу. Господь знає, що в нашому серці. Не доказувати, не пояснювати. А довіритись: Боже, добре, за словом Твоїм я це зроблю. І знаєте, тільки після того починаються Божі чудеса в нашому житті. Коли ми стаємо, робимо крок туди, де ми не знаємо, що нас чекає. Коли ми довіряємо Господу в тих обставинах життя, де, здавалось би, не знаємо, що може бути далі. Ви знаєте, довіра – це така річ дуже крихка. Дуже крихка. Довіру, знаєте, дуже важко здобути, якщо так між людьми говорити, правда? Вона дуже важко здобувається. Буває з роками. З роками приходить довіра. І знаєте, деколи буває один якийсь неправильний вчинок, необдуманий, один неправильний крок, і ми можемо втратити довіру. Або людина може, ми перестаємо людині довіряти. Один крок. І все. І ми розуміємо, а якщо він нас тут обманув, то він може ще раз нас обманути. Такі ми люди. І взагалі можна поділити так в загальному на три категорії людей. Є люди, які фактично ми повністю довіряємо, правда? Діти довіряють батькам. Навіть не раз показують про довіру дитячу, так як батьки ловлять дітей. Діти довіряють, вони можуть десь з висоти, вони падають в руки батькам, вони довіряють, що батько їх зловить. Діти довіряють батькам, що батьки їх нагодують, що вони про них подбають. Вони лягають спокійно і встають спокійно. Вони знають, в них є батьки. І сьогодні дуже шкода тих діточок, які є по тих сиротинцях. А сьогодні таких дітей, на жаль, збільшилось в нашій державі. Які лягають, встають і розуміють, що вони нікому не потрібні.
Є люди, яким ми довіряємо. Є люди, яким ми довіряємо частково. Частково. Можемо довірити якісь фінанси. Можемо довірити якусь справу, певно. А знаєте, є люди, яким ми взагалі не довіряємо. І взагалі є люди, яким не варто і довіряти, правда? Я чув таку цікаву історію, де одна віруюча сім'я розповідала, де одного разу в них біля будинку стояв велосипед і його вкрали. Ну, такий хороший був велосипед. Шкода було. Ну, вкрали. Але знаєте, одного разу з'являється той велосипед. І на ньому записка. І пишуть, ви знаєте, я вкрав цей велосипед, мені дуже шкода, я бачу, ви хороші люди. Мене так совість десь замучила трохи. Я вирішив віддати. І так, якби як вибачення, я купив квитки десь в кінотеатр для всієї вашої сім'ї. І так, скільки їх там було в сім'ї, якраз квитки на всю сім'ю. Ну, думають, ну, слава Богу, людина покаялася. Знаєте, от довіра, довіра, що все ж таки щось є добре в тій людині. Ну і все, сім'я святково одягнулися, поїхали в цей кінотеатр, на всіх є квитки, безкоштовно. А в цей час, коли вони потім вже приїхали, їхній будинок повністю пограбували. Отак хитро придумано. Вони поїхали, знали, що вони поїдуть, нікого нема. Зайшли в дім. І вже не велосипед, а все винесли. І знаєте, так ворог людської душі так теж може працювати. Щось нам підкинути маленьке, щоб забрати все. І через одне, щось невелике, ми можемо втратити дуже багато. І от довіряй потім людям. Є і такі люди. Є і такі люди. Знаєте, довір'я потрібно заслужити. Довір'я, воно не приходить так просто. І коли ми довіряємо людям, коли ми довіряємо їм, то це означає, що ми впевнені, що ця людина нас не підведе. Наприклад, ми сідаємо в якийсь транспорт, так? Маршрутку, наприклад, чи в поїзд. Ну ми довіряємо водію, правда? Ми розуміємо, що від нас вже нічого не залежить. Куди повезе, як завезе. Молимося, Боже, збережи в дорозі. І все, і довіряємо. І так потрібно довіряти Господу. Я пам'ятаю таку цікаву історію, як одного разу одні вчені шукали там якісь рідкісні породи, якісь в горах. І от щось вони там знайшли в ущелині таке рідкісне, чого вони ще не бачили. І не могли ніяк туди потрапити. І попросили місцевого хлопчика, <clears throat> сказали, ми тебе прив'яжемо, За мотузку спустимо туди, ти нам тоді станеш, і ми тобі заплатимо. Кошти дамо. Ну, хлопчик каже, добре, тільки каже, я зараз покличу одного чоловіка. Він побіг, приводить чоловіка і каже, я згідний, каже, але мотузку буде тримати оцей чоловік. А вони питають, а це хто? Каже, а це мій тато. Знаєте, хлопчик хотів заробити, ну непогана справа. Ну не зовсім довіряв цим людям. Але знав, що батько, він буде тримати. Батько, він буде все робити, щоб його витягнути назад. Оце є довіра. І знаєте, така довіра десь має бути в нас до Господа. В нас до Господа. Ви знаєте, диявол, він хоче зруйнувати цю довіру. І ще з самого початку він підійшов до Єви, щоб зруйнувати довіру до Бога. І сказав до неї, а чи дійсно сказав Господь? А чи дійсно отак, як Бог сказав? І знаєте, це перше, з чим приходить диявол до нашої душі. Він хоче зруйнувати довіру до Бога. Він хоче нам сказати, що Бог щось від нас заховав. Він хоче сказати, що Господь щось приховує, десь обмежує нас. Ми можемо жити краще. От подивися і показує, знаєте, на якісь сторони інших людей. От подивися, як ті живуть, як інші живуть, а ти як? Бог тебе обмежив. Особливо до молоді. Ворог підходить, щоб зруйнувати довіру до Бога. І знаєте, не раз, і особливо в цей час, в який ми живемо, диявол підходить і каже, подивися, що робиться в країні. А де Бог? Подивися, що зараз робиться в твоїй сім'ї, в твоїй родині. А де Бог? І знаєте, він так підходить. Він підходив. Він підходив до мужів Божих. Ми пам'ятаємо, як він підходив до Йова, як він підкопувався до нього, як він хотів знайти підхід до нього. Через жінку, через друзів. Але Йов довіряв Господу. Він сказав, мій відкупитель живий. І знаєте, це є дуже дорогоцінно для Господа, що ми йому довіряли. І хотів би сказати такі кілька порад, коли десь підходить сумніви в наше життя, коли десь приходить зневіра Богові, коли десь ми втрачаємо довіру до Бога. І перше, що хотів би сказати, першу думку, коли ми довіряємо Богу, ми знаємо, що Господь хоче для нас тільки добра.
Я думаю, люди можуть тут засвідчити, багато людей. Оглянувшись назад в своє життя, були деякі речі, де ми не зовсім були згідні з тим, що Господь робить в нашому житті, правда? Через що Господь провадить нас, через що ми переходимо. Не зовсім нам було приємно. Але знаєте, я, оглядаючи своє життя назад, кажу: Господи, я тобі дякую. Тому що саме отакий шлях був найкращий для мене. Саме отак, як ти провів мене через ті труднощі, через ці переживання, Господи, це був найкращий шлях. І, можливо, сьогодні ми щось проходимо в своєму житті, і ворог стоїть біля нашої душі і каже: Господь тебе забув. І ворог говорить: чи можеш ти довіряти такому Богу, якщо Він таке допустив в твоє життя? Пам'ятай, Господь, Він є добрий батько. Він не подасть каменя замість хліба і гадини замість риби. Він любить тебе і мене, бо ми діти Його. Бо ми відкуплені кров'ю Сина Божого і записані на Його долонях. І незважаючи на ті обставини, Господь є близько біля кожного з нас. Довіряй Господу. Довіряй Господу. Знай, що Господь хоче тільки добра для тебе. Ви знаєте, коли ми довіряємо Господу, важливо опиратися на Боже Слово. Як свого часу ми читали, Симон сказав: за Словом Твоїм окину невода. І знаєте, деколи так треба робити в своєму житті. Коли ми бачимо, воно ніяк не сходиться з тим, що Господь говорить. Ну ніяк. Але знаєте, отак з вірою просто, опершись на Божі обітниці, на Боже Слово, сказати: Господи, за Словом Твоїм я йду туди. Я не знаю, чого Ти мене ведеш туди. Але я йду туди за Словом Твоїм, бо Ти так сказав. Бо я довіряю Слову Твоєму, довіряю обітницям Твоїм. Як сьогодні є важливо опертись на Боже Слово. Чи було легко Аврааму піти туди, кудись, невідомо куди, куди посилає Господь? Залишай все. З сім'єю, з маєтком. Але він довірився Господу. Приходить в Єгипет, а там голод. І здавалось би запитання: Боже, ну ти ж сказав йти. Що змінилось? Але він довіряє Богу. Він знає, що якщо Господь веде, він знає, що робити. Він знає. Ми знаємо за мужа Божого Ноя, де він почув Боже Слово. І ви знаєте, тільки на Божому Слові він опирався.
Ніякий якийсь людський розум не міг йому допомогти. Логічно якось зрозуміти це було важко. Але Господь сказав, будуй ковчег. І він це робив. І знаєте, як сьогодні важливо, дорогі друзі, довіряти Богу. Довіритись Йому у всіх сферах нашого життя. І знаєте, наскільки ми довіримося Богові, настільки буде й Боже благословіння в нашому житті. Ми знаємо про цю вдову, в якій була проблема. Вона приходить до пророка і говорить отак і так. Борги, чоловік помер. Він був муж Божий. І знаєте, пророк радить, йти позич ті посудини. І знаєте, от скільки посудин вона позичила, стільки Господь і дав. Свого часу Господь сказав через пророка, копайте ці ями, не буде дощу, не буде вітру, а вони наповняться водою. І от скільки тих ям викопали, якої глибини вони їх викопали, стільки води вони і отримали. І от наскільки ми довіримося Богові, наскільки глибоко, наскільки ми отримаємо від Господа. І Ісус, Він вчив в цьому випадку Петра, Симона, довіряти Йому. Довіряти Йому. І ми бачимо, які великі благословіння отримав Симон, Петро і ті, хто були з ним. Написано, що вони наповнили обидва човни, аж вони стали потопати. І Господь дав зрозуміти Петрові, що незалежно від обставин, незалежно від того, що говорить тобі розум, але якщо сказав Господь, то Господь проведе. Якщо сказав Господь, Господь нагодує. І там, де нічого немає, Господь дасть. З малого Господь зробить велике. І тому, якщо сьогодні десь є зневіра, десь недовіра є в нашому серці, страх, давайте сьогодні будемо довіряти Богові. Я пам'ятаю історію цікаву, де одного разу корабель, який плив по морі, потрапив в великий шторм. А маленька дівчинка спала внизу, в кімнаті, внизу корабля. І ось вона пробудилась, побачила, що люди десь щось там шумлять, кричать. Вона вийшла, каже, що робиться? Матроси бігають, кажуть, шторм, корабель хитає, буря. А вона каже, а де мій тато? А тато був капітан корабля. А вона каже, тато твій за штурвалом корабля цього. Вона як це почула, пішла назад на своє ліжечко і знову заснула. Ви знаєте, отака має бути у нас довіра до Господа. Ця дівчинка розуміла, так шторм, так буря, люди в паніці, в страху.
Але вона розуміла, що її тато зараз за штурвалом цього корабля. І він зробить все можливе і неможливе, щоб спасти її і тих, хто там знаходиться на цьому кораблі. Дорогі друзі, якщо ми знаємо, що в нашій лодці є Христос, що біля нас є Ісус, і ми чуємо Його Слово, нам не потрібно боятись нічого. Нам не потрібно боятися бурі, нам не потрібно боятися штормів, нам не потрібно боятися випробувань в нашому житті. Так страшно, так боляче, так ми не раз плачемо. Ми просимо Господа, так. Але з нами є Ісус. Але Він є близько. Але ми чуємо Його Слово. І як це є добре, коли ми відчуваємо, що Він є наш батько. Ми є Його діти. І незважаючи на те, що зараз є в нашому житті, Він нас доведе у вічність. Слава Господу! І тому, дорогі друзі, ми маємо цей гарний приклад, де Ісус вчив довіряти Симона. І не тільки вчив довіряти, але Господь і йому щось довірив. І Він каже, не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей. Ви знаєте, не тільки нам потрібно довіряти Богові. Господь сьогодні шукає людей, яким Він хоче щось довірити. Він сьогодні шукає і на цьому місці. В нього є багато доручень, в нього багато є дарів. І він сьогодні хоче роздати церкві своїй. Але він сьогодні дивиться на кожного з нас. Чи може він нам довіряти? Чи достойні ми того, щоб Господь нам довірив? Давайте переглянемо наше життя, наші вчинки, наші слова. Чи може Господь нам щось довірити? От ми хочемо, правда, щоб нам люди довіряли. Але чи Господь довіряє нам? Ми зараз будемо молитися. Якщо, можливо, сьогодні є певний страх в нашому житті, можливо, недовіра, ми будемо кликати до Господа, щоб Господь дав відчути, що Він близько, що Він нас любить, що Він є наш батько, Він є біля нас. Будемо молитися. Амінь.